Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Touran. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2005 рік, двигун 1.6 бензин, МПІ, звичайний атмосферний двигун, механіка 5ступка. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії. Зимова гума вже встановлена. Тоновані вікна, оригінальне тонування. Стан кузова, дивіться. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло оригінал. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника також вся ціленька. Автомобіль п'ятимісний. Вже трішки темно. В комплекті йде компресор, піна до компресора. Тут у нас домкрат, ключ, буксировочний гак, весь комплект присутній. Шторка складається. Знак аварійної зупинки. Все присутнє. Заднє скло також оригінал. Заглянемо в салон. Стан карти. Карти чистенькі, ціленькі. Сидіння без пропалів, також всі цілі. Килимки на місці. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль, штатна магнитола. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Мультимедіа, клімат працює. Куліса перемикає чудово. Стан панелі, стан сидінь. Склопідйомники працюють. Присутні сервісні відмітки.
Заглянемо до двигуна. Двигун працює чітко, передні крила оригінал, капот не крутився, крила також. Також з цієї сторони. ГРМ мінявся у 2024 році на пробігу 198 тисяч кілометрів. Зараз пробіг 202 тисячі. Кришечку притягує, щупа не сапунить, екологія на місці, капот без висічки, максимально збережений стан. За автомобілем присутня сервісна історія. Давайте покажу сервісні документи. Сервісна книга. Це він-код автомобіля. А це така папка, чеки, все, що мінялося, все, що обслуговувалося, все з автомобілем присутнє. Два ключа також з автомобілем. Ще якісь сервісні документи. Пробіг 100%, що оригінал. Люба перевірка без проблем. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!